Затишна відеопрогулянка рідним містом разом з інформативним супроводом від чернігівських гідів. Це про новий проєкт «Відкривай Чернігів», який уже зовсім скоро розпочне свою активну роботу, аби чернігівці з кожним днем відкривали дедалі більше цікавих історичних куточків рідного міста.
Відкривай Чернігів – це про додаткові локації, це про ті нові знання, які можна отримати, буквально сидячи вдома за чашкою там кави або чаю, під'єднавшися за відповідним зум-посиланням.
Кожен сюжет – це екскурсія, створена випускниками Чернігівської школи амбасадорів. Автори вкладають у них не лише суху інформаційну частину, а й розбавляють яскравими історіями життя і емоційними легендами.
Буде побудована розмова так. Власне, привітання, а далі невеличкий ролик від 5 до 17 хвилин, найдовше у пані Лесі. Люди можуть подивитися, що ми назнімали, який Чернігів напередодні весни. А після ролику всі такі інформаційні блоки, які дуже цікаві і важливі, але вони просто фізично не ввійшли в то відео. А по завершенню наші слухачі зможуть запитати все, що їх цікавить, і матимуть можливість отримати подарунки від туристично-інформаційного центру, якщо нададуть правильні відповіді на запитання від гіда.
Запис кожної презентації буде опубліковано на офіційних сторінках туристично-інформаційного центру, аби незалежно від обставин кожен чернігівець міг переглянути відеоісторію улюбленого міста та поділитися нею зі світом.
Всі ці серії будуть продубльовані англійською мовою. Відповідно, люди, які знаходяться за кордоном, багато чули про Чернігів минулого року, зможуть подивитися на Чернігів, який за рік втримався, трошки окріп і знову готовий розкривати свої історії.
Вивчати та знати історію рідного міста – надзавдання кожного українця. Разом із цим важливо розказувати про нашу країну по всьому світу, адже вона заслуговує бути в центрі уваги.